Так, всім привітики. У нас рубрика "Дача в Ровжах". І я хочу розповісти знов про цей сучкогриз Bosch, тому що от зараз у нього дуже поставлена задача велика, і ми подивимося, чи він подолає цю задачу. Так, показую, розказую спочатку, як я люблю. Так, дівчата, вибачте, я не з'явилася, я місяць у відпустці, і вся відпустка у мене пройшла на дачі в Ровжах. Я з рейсу приїхала сюди і вилазила в Київ тільки на, ну, якісь там, ви ж знаєте, стоматолог, гінеколог, таке інше. А всім іншим показую, що у нас тут відбувається. Це наші дві берези. Бачите, одну ми трохи почікали, інша он залишилась, вони біля будинку. І моя мама купила, власне, цей участок, цю ділянку з маленьким будиночком, і саме через ці берези. Ми їх обожнюємо. Я їх називаю дерево безделия, як в книжці. Ну, хто був на північному Кіпрі, знає, що таке Белапаїс, там є дерево безделия. Ось у нас два таких. Два, там качель, всі тут люблять сидіти, відпочивати, качатися на гойдалці. І вона нам дає тінь, і вона прекрасна. Прекрасна, але дуже нервуються сусіди з мого ось цього боку, що вона впаде або мені на кришу, або їм на кришу. Ви бачите, вже порізане, тому що приїздив мій друг Дініска. От. І ми почали, ось цю ми трохи обкарнали. Я не хочу її... Ну, спершу я не хотіла її обрізати всю. Ну, тобто видаляти дерево. Кажу, зроби мені трохи коротшою, щоб мені був тіньок, вона нам шурхотіла, і ми на гойдалці ні хіба не робили. Ну, але оця гілка велика. Ну, коротше, треба було визивати арбористів. Але я запросила друзів, тому що з моїми друзями, хоч і соромно, але дуже весело. І у нас була ціла компанія, багато порадників.
А это самое.
І отак ми втрьох ту березу і почали пиляти.
And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not gonna lie, but your problems are
Ця гілка, коли падала, вона зачепила сусіду дах. І ми зараз чекаємо на покрівельника, який виставив мені рахунок, і буду я це все лагодити. Ну і тому та от їбала залишилась. Я ще не знаю, що з цим робити, але я не виїхала в рейс. Я повинна була завтра їхати, але нікуди я не виїхала, тому що у мене нова фірма. Я буду робити нові ці медичні довідки, бадання. І у мене пауза. І ось цю паузу я вирішила використати на подрібнення гілок. Ви знаєте, ми його настроїли. І оце мій об'єм. Ну, купа ота гілка і ось ця. Працює класно, ви бачите, ось я вже поскладала мульчу в ці пакети. Я купила ось таку садову тацю і все виводжу в ліс. Нам дозволено викидати в ліс сміття органічне. Ну, тобто 3 тижні ми тут байдикували, я зараз покажу як. А тепер працюємо, знаєш, отакі нарядні і красиві. Що, там, бачите, у мене груша яблука зараз. Їх дві, ось одна, он друга. Ота родить кожен рік без поливу, без нічого, оця не робить нічого. Мабуть, їй щось не подобається. Ну, але розмова буде ось про цього, про ось це.
Головний його секрет – це турбінна ріжуча система. Він не рубає, він жує. І тому працює тихо. Автоматично втягує гілки. Просто підносиш, а він її затягує, і це дуже зручно. І бере товщину до 45 мм.
Звісно, у мене в помічниках. Взагалі в цю гру краще грати вдвох. Я вже визвала малу. У мене в помічниках отака пилочка. Всі дівчата їх люблять. Я весною нею тут покрижила усе, почекала. Я почекала просто з цієї шовковиці 3 патичка стирчало. Ви бачите, що воно... Бляха. Бачите, що відбувається? Ой, мені, мабуть, арборист телефонує. Заждіть. Так от, ось моя помічниця. <clears throat> Так, прекрасна штука. Але краще, дівчата, чи хто, чи хлоп'ята, беріть якусь яскраву, бо воно, я її <laughs> загубила тут в гілках, довго шукала і переймалася. Ну, поїхали, коротше. Так, привітики ще раз. Я коли працюю, і у мене це звичка з роботи, я завжди працюю в рукавичках. До того ми все робили голими руками, це неправильно. І ще одна історія – це взуття. Звісно, хотілося б вдягти робочі чоботи з цими залізними носками, але вже що є, то є, тому що коли ти працюєш в саду, головне подбати про власну безпеку. Бачите, я закрила і голову. Коли вже вона, бачите, вона працює, але листя не їде. Це значить, що нам треба натиснути стоп і корзину почистити, і можна руками залізти. От для того нам потрібні рукавички. І отак от звідтам оце все повидаляти. Не хочу, а вона дуже незручна в тому, що вона важка, і якщо її перехилити, вона може впасти. Ну, а так взагалі, от там лайно якесь стерчить, от то я його дістаю. Вчора я попрацювала, я не знаю, чи видно, чи не видно, купа стала меншою. Ну і ми 7 отаких мішків ми вже вивезли. Так, звісно, воно не все відбувається швидко. Ну, так, як хотілося би, але нагадує дуже роботу з м'ясорубкою. Дивіться, зараз покажу, як воно буває. Ну, тому що ви бачите, що я ріжу листя і береза свіжа. Не знаю, у нас з сусідами... Боже, я ще один гриб знайшла, зараз покажу. У нас з сусідами розходяться, значить, думки про те, як краще або сухі гілки дробити, або не сухі. Тому що, наприклад, мій друг, у нього є цей дровокіл, і на сухих він у нього двічі вже ламався, на сухих дровах. А от на свіжих дровах ні, нормально працює, і геть та вся решта. Так, зараз гриба покажу. Це у нас в 21-му було дуже багато грибів. Просто я відірвалася тоді у нас в Ровжах на тих грибах, оце один. Так от, іноді воно он там, бачите, забивається листячком. Ну, його треба або на реверсі подати наверх, потім витягти. Ну,
Рукавички в хламиднику лежать. Ну і потім запхати якусь таку гілку тверду, таку, щоб вона пробила. Ну, як зазвичай в м'ясорубці ми додаємо шматочок хліба твердого. Все, коротше, як м'ясорубка, тільки <clears throat> садова. Ну, привітики. Ви бачите, все, нема. Нема тої купи, ми все обробили. І моя подяка моєму цьому сучкогризу Bosch, таці і ось такій пилці. Зараз я вам її покажу. Це дуже вдала була придбання. За 700 гривень пилка попиляла нам взагалі все. Ну і ось, нічого нема, тільки оці великі, великі стовбури. От, і там також нічого нема. Залишилась тільки береза. Дві. Але я... Ой, бля. Я ще не вирішила, що робити з тим. От. Ну, а тут, звісно, все. Красота. Так, показую, дівчата, це дуже класна штука. Просто офігеть. Дякую за увагу. Можна їхати тепер в далекобій в свій.